Моє шанування, вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякую вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте та поширюєте його відео. До нашого ефіру доєднується Віктор Іваніцький, начальник управління захисту населення від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Львівської обласної військової адміністрації. З паном Віктором будемо обговорювати наслідки нічної атаки безпілотників на Львівську область. Я нагадаю, що Російська Федерація цієї ночі запустила по Україні двадцять один шахед. З них наші сили протиповітряної оборони збили дев'ятнадцять, зокрема п'ять збили і у Львівській області. Але, на жаль, уламки безпілотників наробили шкоду. Про це більше говоримо з паном Віктором. Пане Вікторе, слава Україні! Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру.
Героям слава! Добрий день, шановні глядачі, шановна студія.
Пане Вікторе, розуміємо, що без... уламки безпілотників наробили шкоди поблизу Львова та у самому Львові. Розкажіть більш детальніше, що, які маємо наслідки.
Я б хотів би розпочати з подяки воїнам П П О, які збили п'ять шахедів, про які ви говорили, тому що якби не були вони збиті, наслідки були б набагато більші і складніші. А, на жаль, є потерпіли. Слава Богу, що потерпіли не критично. Один сімдесятилітній чоловік з середньої важкості госпіталізований, сорокасемилітній чоловік після надання медичної допомоги відпущений додому. Це що стосується людей. Матеріальні збитки, вони набагато більші, нанесено більше, але не критично. На жаль, пошкоджене офісне приміщення, уламки, пошкоджена будівля, вибиті вікна. П'ятиповерховий будинок в Малехові також зазнав пошкоджень, вікна в двадцяти квартирах. Обстеження продовжується. Приватний сектор також постраждав, йдуть обстеження цих секторів. Ну і недалеко від центру Львова постраждав Державний науково-дослідний інститут. Це взагалі незрозуміла ситуація. Рашисти пуляють, ну вони зараз пуляють туди, туди куди можуть е, долетіти, куди можуть попасти. Або де, де приземлитися, на жаль. Але ще раз говорю, завдяки воїнам П П О збитки нанесені не, не такі. Хоча по дослідному інституту трошки є, не трохи, а чимало, зруйновано дах, стіни, перекриття другого поверху, десь орієнтовно до вісімсот квадратних метрів підлягає ремонту.
Я уточнюю, що за інформацією П В К «Захід» було дві атаки, якщо так можна сказати. Дві заходили шахеди в повітряний простір Львівської області.
Так.
Тобто, але скажіть, будь ласка, пане Вікторе, ми можемо зробити висновок, що під час першої атаки безпілотники, ці їхні уламки наробили шкоду безпосередньо в Малехові, де постраждало двоє осіб, а під час другої у Львові, чи це некоректно?
Це некоректно, по-перше. По-друге, ми реально не знаємо, куди вони летіли. Завдяки воїнам П П О самі шахеди були збиті, а вже уламки летіли туди, куди вони летіли.
Пане Вікторе, якщо можна, так, знаєте, згрупуйте наслідки, які от маємо станом на зараз у Малехові після цієї атаки. Так, там пошко... там двоє людей потерпілих, так, і багатоквартирний будинок пошкоджений від уламків.
І офісне, офісне приміщення пошкоджено, пошкоджений п'ятиповерховий будинок і пошкоджений приватний сектор. Обстеження продовжується десь за десяток будинків приватного сектору.
А скажіть, чи вже звернулися хтось з місцевих до обласної військової адміністрації по допомогу, аби там відновити вікна, перекриття, чи вже є звернення від мешканців потерпілих?
Дивіться, зараз йде координація спільних зусиль держав... обласної адміністрації, районної військової адміністрації і органів місцевого самоврядування, в першу чергу це Львівської міської ради. Йде координація з самого початку, коли військові дозволили працювати на місцях, проходять обстеження і так далі і тому подібне. В десять тридцять відбулася міська комісія Т Б Н С. На чотирнадцяту годину призначений виконавчий комітет, де будуть затверджені суми, які будуть виділятись для е, усунення. Я, мені з, з моєї сторони буде некоректно про це говорити, тому що суми не затверджені, і це прерогатива міста, і вони, я думаю, що після затвердження, прийняття рішення вони прокоментують. І з п'ятнадцятої нуль нуль в Малехові в офісі е, громади буде розгорнутий центр надання адміністративних послуг, де будуть всі зібрані спеціалізовані служби, де будуть приймати якраз вже безпосередня робота. Це кому треба, що треба, кому треба розселитись, з п'ятнадцятої години вже буде розгорнутий ЦНАП.
Ну, але важливо, що вже про це влада думає і вже напрацьовує механізм, як допомогти людям подолати наслідки ворожої нічної атаки. Тому що, ну, якби шахеди не запускали, повітряні сили їх би не, не збивали, і оце ланцюжок подій, якби Росія поводила себе адекватно, вибачте за мій такий доволі емоційний підсумок.
Але ще хотіла з вами уточнити про те, що сталося у Львові, зокрема про влучання. Ви сказали, що це недалеко від центру міста, про влучання уламків Державний науково-дослідний контрольний інститут ветеринарних препаратів та кормових добавок. Тобто це, можемо сказати, ветеринарне науково-дослідне підприємство, куди влетіли.
Діюче.
Прошу?
Діюче, діюче підприємство.
Діюче. Діюче, так? І а, ви сказали про масштаби, які там руйнування, але, слава Богу, обійшлось без жертв, вірно?
Е, за інформацією, якою ми володіємо, жертв не було. Е, довгий час не могли приступити до обстеження, тому що там е, досить великий уламок шахеду був, поки його працюють спеціалісти, тоді вже будуть далі подальші роботи.
А це, це тільки оце підприємство ветеринарне науково-дослідне постраждало, чи ще довкола інші приватні будинки, офіси?
Дивіться, ми коли починаємо, комісія будь-яка, чи обласна, чи міська, чи орган місцевого самоврядування працювати, як правило, зразу бачимо е, головний, е, там, де видно, очевидно. А потім, коли починається обход, е, обхід всієї території, е, починають е, звертатися мешканці, тоді, можливо, буде виявлено ще інше. Ну, а на даний час, е, е, ну, станом на дванадцяту годину, тільки так.
Ну, на жаль, розуміємо з ваших слів, що можуть бути і, і інші
Може бути, якби, скажімо так, рашисти не напали, нам би було спокійніше жити, ми могли працювати. А так, треба тільки дякувати по конкретному випадку це воїнам П П О, які неусипно працюють. Ну і в цілому нам треба дякувати Збройним силам, всім нашим захисникам і захисницям, які нас захищають. І у нас є можливість, да, тяжко, складно, але ми можемо працювати, можемо жити, і нам треба зосередити на цьому увагу, що поки не переможемо рашиста на фронті, тяжко буде говорити про політику.
Насправді зараз, навіть якщо переглядати фотографії чи відео з, насліду, з, наслідку, з наслідками, то ти дивуєшся, так, тому що це ніби лише уламки, те, що ви сказали. А от якщо би це був цілий, от заряджений, не збитий протиповітряними силами, якої би наробив біди. І тут, знаєте, до вас таке питання, чи то прохання відреагувати, тому що в соціальних мережах, в телеграм-каналах протягом ночі люди писали, що укриття таки були закриті. Нагадайте план дій, що робити, якщо людина бачить, що укриття в її будинку закрите, якщо можна.
В першу чергу це <clears throat> дзвінок на гарячу лінію, тому що за своєчасну роботу відкриття захисних споруд або найпростіших укриттів відповідає орган місцевого самоврядування. Органи, вони формують цей перелік, і вони цього, звісно, що Бувають різні ситуації, буває, на жаль, хоча такого не повинно бути, але то ключник десь пішов, то поїхав, забув ключ віддати. Оця ситуація, це не влада зобов'язана перевіряти, влада зобов'язана про це нагадувати, що це влада і робить. Але, на жаль, є людський фактор, з ним воюємо, періодично перемагаємо, але в будь-якому випадку скарги є. Нам треба врахувати, що е, біля шести тисяч е, укриттів, е, якщо мешканці самі за ними слідкувати не будуть, ну влада не зробить це. Це нам треба зрозуміти, що влада – це і ми. Якщо я, ми не знаємо, ми, ми ж не можемо кожен день бігати тільки по укриттю. Є е, мешканці, які знають, де, де вони повинні переховуватись. Вони завдяки е, зав, е, повинні раніше підійти подивитись, а чи там є, де їм сказали, що укриватися. Або е, найпростіше укриття – це частіше всього підвали, які самі захаращуємо і говоримо, що влада винна.
Так. А от ви сказали шість тисяч.
Це теж
Це шість тисяч укриттів у Львівській області є?
так, найпростіших укриттів. Це там, де так, це, як правило, підвали, підземні приміщення, паркінги, переходи, це багато, великий перелік.
Спільна відповідальність, я з вами цілком погоджуюся, але ви сказали, що якщо закрити, телефонувати на гарячу лінію. Гарячу лінію області, міста чи військової адміністрації.
На будь-яку місто, області, поліції, Де Ес Ен Ес, вони всі взаємозв'язані і вони дуже будуть реагувати.
Пане Вікторе, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір, розказати оперативну інформацію про наслідки нічної атаки у шахедами у Львівській області станом на дев'ятнадцяте нуль шосте двадцять четвертого року. Нагадаю, Віктор Іваніцький, начальник управління захисту населення від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Львівської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. Пане Вікторе, я вам дякую.
Дякую вам, хай нас Бог береже і слава Україні!
Героям слава!